Як можна економити гроші на продуктах? Привіт, народ! Сьогодні я вам розповім про поїздку в Швецію на закупи, яка була продовження після подорожі в Осло. А поки я розповідаю, не забудь підписатися на канал та поставити лайк, якщо тобі сподобається це відео. Звичка норвежців їздити в Швецію за покупками перетворилася в справжнє культурне явище, яке отримало навіть спеціальну назву «Харріхандель». Цей термін чітко відображає багаторічну традицію прикордонного шопінгу. Причина проста: у Швеції багато товарів, особливо продукти харчування, значно дешевше, ніж у Норвегії. Норвежські податки, включно з високим П Д В і акцизами на алкоголь і тютюн, значно підвищують ціни на ці категорії товарів. Швеція, хоч і не назвеш її дешевою країною, все ж має м'якшу податкову систему щодо споживчих товарів. Через це прикордонні супермаркети у шведських містечках завжди були переповнені норвежцями, особливо у вихідні. Це явище посилилося після вступу обох країн до Шенгенської зони. Тепер немає митного контролю, дороги гарні і за одну-дві години багато хто може потрапити, наприклад, з Осло до шведських магазинів. Проте останні роки внесли корективи. Під час пандемії кордони були частково закриті і Харріхандел практично зник. Коли обмеження зняли, норвежці знову повернулися до шопінгу в Швецію, але з тих пір ситуація почала змінюватись. У двадцять третьому році ціни на продукти в Швеції зросли понад двадцять один відсоток. І це ще більше, ніж у Норвегії. Це пов'язано з інфляцією, зростанням вартості енергії, логістики та інших факторів. Шведські споживачі почали скаржитися на високі ціни і навіть організували бойкоти супермаркетів. Ціни в Норвегії хоч і залишаються вищими, але вже не завжди значно вищими, ніж в Швеції. Це призвело до парадоксальної ситуації. Деякі шведи почали їздити до Норвегії по деякі товари. Вперше за багато років норвежські супермаркети біля кордону помітили зворотню хвилю покупців. Незважаючи на це, у двадцять четвертому році норвежці витратили в Швеції понад п'ять мільярдів крон лише за перше півріччя. Це на тринадцять відсотків більше, ніж у двадцять третьому році. Багато хто купує там товари оптом, ящики м'яса, великі пакети кави, сири і так далі. Також популярністю користуються шведські аптечні мережі, де ціни часто нижчі, а вибір ширший. Більшість прикордонних супермаркетів навіть мають цінники норвежською мовою та приймають норвежські карти. У двадцять п'ятому році ситуація залишається динамічною. Ціни у Швеції ще не повернулися до дешевших часів, а Харріхандел усе ще живий. Звичайно, ще залежить від відстані, яку вам треба подолати, щоб доїхати до шведського супермаркету. Якщо вам їхати далеко, а ваше авто любить похавати, то така економія благополучно стрімиться до нуля.
В нашому випадку поїздка в Швецію була скоріше додатковою до подорожі в Осло, аніж ціленаправленою для економії грошей. Ми подолали приблизно чотириста кілометрів в одну сторону, тому з урахуванням витрат на паливо, якщо ми не зайшли в мінус, то може хоча б в нуль. А ті, хто знаходиться ближче до кордону, на мою думку, це гарний спосіб економії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи їздили ви в Швецію на шопінг і чи справді можна таким чином економити гроші. А я вам щиро вдячний за те, що передивилися відео до кінця, і зустрінемось в нових відео. Пока-пока.